Ця палеточка виправдала всі мої очікування. Так, сьогодні я насправді збираюся просто в магазин, але вирішила, що доки у нас є нормальне світло, доки ще не дуже темно, ми протестуємо ось цю манюнечку. Насправді я її вже тестувала, тому що я записувала з нею відео на свій YouTube, я там робила макіяж. Я не знаю чому, я чогось думала, що ця палеточка так само кремі, як інша палеточка з цієї серії. Але ні, вона у нас ось таких кольорів. Давайте її швидесенько затестимо, і я побіжу забирати своє замовлення в магазині. Так. Доки наш праймер підсихає, давайте поговоримо про палеточку. Тут 3 шимерних відтіночка і 6 все-таки матових, пудрових. Мені вони подобаються, хоча вони досить незвичні для мене. Ось так вони виглядають, і пігментація у них дуже класна. Огляд на палеточку з цієї серії, але кремову, вже можна подивитися в профілі. Я беру максимально звичайний пензлик, самий простий, і працюємо по нашій стандартній схемі. Як завжди, найпростіший варіант, який я вже для себе вивчила. Робиться дуже просто і робиться досить швидко. Так. Ну, пігментація, я перепрошую, в палеточці за 149 гривень. По-моєму, ідеальна пігментація. Так, і ось так. І щоб мені було легше, я собі відразу позначаю, докуди мені зафарбовувати. І ось це все зафарбовуємо. Але наношу не тушовочкою, а так чуть-чуть вбиваючи ці тіні. Ось так у нас виходить. Якась така булічка. І те саме ми повторюємо з нашим іншим оком. Так, і щось таке у нас вийшло. Я б хотіла звідси протестувати все-таки шимерний відтіночок. Давайте візьмемо ось цей. Так. І на оцю всю частинку вільного очка, яка в нас залишилася. Дивіться. Все-таки гарненький. Розтушовуємо між собою, але все одно потім додамо, розтушуємо більш кращим пензликом. Я беру ось цей пензлик і беру свої улюблені хайлайтери. Самий світлий. Він нам сюди якраз підходить, білесенький, але зовсім трошечки, щоб мені просто було легше це все розтушувати по горі. Ось тут. Ось так. Я насправді бачу чітку лінію, але ось цим хайлайтером з нової колекції Glambee Say Yes. Він мені дуже подобається. Дуже.